У Ковелі сьогодні обирають 36 депутатів міської ради, чотирьох представників територіальної громади в обласній раді та міського голову. Загалом місто поділено на 36 виборчих округів, підсумки голосування в яких встановлюватимуть члени 32 дільничних виборчих комісій.
За право представництва у Ковельській міській раді нового скликання змагаються 11 місцевих осередків політичних партій, які висунули 197 кандидатів у депутати. На посаду ковельського міського голови шестеро претендентів. За день до виборів міська виборча комісія постановила передрукувати бюлетені по виборах міського голови. Однак на виборчий процес це не вплинуло. Усі 32 дільниці по місту відкрились вчасно і розпочали процес голосування.
О 7:15 ми, як завжди, почали підготовче засідання. Всі члени комісії з'явилися, роздали бюлетні, опечатали скриньки, контрольні талони вкинули, все як годиться. О 8 годині відкрилась робота виборчої дільниці. На даний час тут нема, я надіюсь, не буде ніяких проблем.
Коли на 10 годину ранку на даній дільниці, де у списках значиться 1329 виборців, проголосували лише 85 людей, то ближче до опівдня біля кабінок для голосування вже можна було спостерігати невеликі черги.
Я ніколи іще не просила, щоб мене хтось возив. І думаю, як я піду сама і відголосую сама за себе, щоб за мене ніхто случайно там палочку не поставив. А голосую тільки за добре, за погане ні.
Традиційно активно йдуть на дільницю люди старшого віку. Цікавимось, наскільки складно їм зробити свідомий вибір з огляду на постійні зміни у виборчому законодавстві.
Сам закон про вибори, спілкуючись навіть з вчителями, з лікарями, з священниками, настільки складний, що люди з вищою освітою <clears throat> ну, практично не орієнтуються, як, що, куди. Ну, і будучи 4 рази депутатом, я тільки от біля бюлетенів <laughs> 5 хвилин назад трошки зрозумів суть. Ну, але якщо брати, ну, що ми йдемо до пропорційної системи з відкритими списками, то це вже, ну, півкрока зроблено.
Покращення хочемо. Як пенсіонери проробили по стільки років, як мене, наприклад, стажу 58 років, і получаєш ту тисячу, ви знаєте, як обідно. Ми так по своїх мотивах, міркуваннях і все, які люди нам зробили добре, ми за тих будемо й голосувати.
На чотирьох виборчих дільницях у Ковелі встановлюватимуть результати голосування одразу по двох виборчих округах. Дільниця у міській загальноосвітній школі номер 10 – одна з найбільших у місті.
Наша дільниця налічує 2287 виборців. Складається дільниця з двох округів, 11 і 12 по виборах до місцевої ради. Вчасно розпочали вибори.
Були вже люди, чекали, поки буде 8 година, але взагалі явка дуже низька. По підрахунках на 12 годину трошки більше 12% проголосували.
Закон дає можливість виборцям скористатися правом голосу на нинішніх місцевих виборах до 20-ї години вечора.